Пісня, яку ви зараз почуєте, багатьом із вас дуже знайома. Вона нібито народилася в один із перших днів після нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз тисяча дев'ятсот сорок першого року. Текст її нібито написав російський поет Василій Лебедєв-Кумач. І це справді так. Він написав ці слова. А от мелодію вкрадено. Мелодія народилася значно раніше, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки. І називається ця пісня «Повстань, народе мій».
І хай ця пісня знову надихає нас, українців, на священну відсіч рашистським окупантам. Ми переможемо!